Друзі, всім привіт! Ми сьогодні в дуже класному місті. Місце називається Брієста, це Хорватія. Якщо ви не знаєте, куди вам їхати, я рекомендую вам. Вода просто неймовірна. Дивіться, ідеально прозора, чистенька. М- Мав би можливість мій телефон знімати під водою, я би вам показав. І тут такий маленький пірс. Опа, дивіться. Собі можете скакати. Водичка має плюс тридцять, друзі, плюс тридцять, дивіться, неймовірна краса. Така лодочка. І що тут дуже класно, що тут людей практично взагалі немає. Там чуть-чуть десь там двоє, троє, там десь пару. А так вся територія ваша. То так якби ви були власником міні-приватного пляжу. Так що запрошую, ще раз нагадую, Брієста, Хорватія. Будете мати можливість, завітайте сюди. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!